В тому етері, який я назвала «Наші голоси, голоси України», я не могла не згадати про...
Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували судді у вирішальних матчах. А за ним примусово бадьоре «Говорить Київ!».
Так, так, магія голосу. Всі ми писали диктант, магія голосу. Ну, наскільки я бачила взагалі цифри, насправді я спостерігала, я спостерігала за Ютубом перед радіодиктантом. Я спеціально записала екран для того, щоб ви побачили, що неслося у чаті, як виглядав чат і скільки там насправді було ще всякої фігні, типу російські прапори і так далі, то що батня туди набігла, і видно було, що їх дуже сильно всіх штирило від ем, того, що ми всі разом пишемо український диктант, але ну, і тільки на Ютубі подивилися майже півмільйону, чи є, ну, я не перевіряла цифри, але це просто вражаючий, вражаючий був ефект, і ми всі написали диктант. Ви знаєте, я можу сказати, завдяки тому, що ми на читанці тренувалися, і я перед тренувальним диктантом взагалі шукала тексти і прочитувала Забужко з точки зору того, що я писатиму диктант, я написала його взагалі практично, практич, практично, оце практично ідеально, практично ідеально написала, там, ну там було, там ну, якісь такі абсолютно дурні помилки були, але головне, що я пунктуацію а, зробила, точно хакнула систему, тому що з пунктуацією у мене взагалі майже не було проблем, що мене дуже сильно здивувало. Тому це робить. Якщо ви хочете написати класний диктант, читайте тексти авторів, і потім це допомагає. Дуже робить. Але, звичайно, коли е, ти пишеш диктант е, вперше, і дуже багато мені з вас написало відгуки після цього, ти розумієш, чому це такий класний досвід. Дуже багато з вас написало мені, що вони дуже потішилися, тому що приєдналися до диктанту, і навіть приєдналися не одночасно з усіма, а пізніше, що все одно це дійсно незабутній досвід. І цей незабутній досвід, він розриває на шматки, деякі фотографії просто зразу до сліз, особливо зважаючи на те, що, а це фотографія з Курщини, особливо зважаючи на те, що е, написано, е, зроблено знімок на фоні цитати Паустовського «Истинная любовь к своей стране немыслима без, без любви к своему языку».
І ми знову ж таки нагадуємо собі, що росіяни завжди повторюють в своїх патріотичних текстах те, у чому забирають право у українців. І ми не можемо любити свою мову, а росіяни, звичайно, через свій язик, звісно ж, демонструють любов. А взагалі Радянський Союз настільки рівною державою був, що всі говорили тільки на одному великому могучому русском языке, а всі інші мови були, ну, якісь такі другорядні, взагалі сільські, нікому не потрібні. І, звичайно, звичайно, писали диктант скрізь у укриттях. <laughs> Тут я не можу згадати, укрився одіялом ото і укриття, і в укриттях, і в бібліотеках, і в кав'ярнях, і кожен сам собі вдома, і там, де на тих ділянках фронту, там, де це можна було зробити з безпекою, і сюжети з цього приводу, і фото тільки викликають радісні емоції.
Чи писали диктант, радіодиктант раніше?
Об'єднує.
Жодного разу. Е, але в цьому році наш комбриг сказав, хто напише, піде у відпустку. Ну, це шутка. <laughs>
Ну, це такий собі жарт, але що мені подобається з магією таких е, досвідів, так це те, наскільки є тяглим цей ефект. Ну, по-перше, ви отримуєте досвід якогось єднання з тими, кого ви не знаєте, і раптом ви всі єдине ціле. А по-друге, ви дізнаєтеся щось нове.
Дуже глибокий текст, і Оксана Оксана досі не виходить з голови.
Підсуджували судді у вирішальних матчах.
А це була співачка, і, на жаль, я її до цього не знав і не чув.
Перевіряємо все речення.
Обов'язково після диктанту послухаю.
І, ну, чому б не послухати?
Чи є в світі молодиця, як та Ганзя білолиця? Ось скажите, добрі люди, що зі мною тепер буде. Ось скажите, добрі люди, що зі мною тепер буде. Ганзя цяця, Ганзя киця, Ганзя гарна молодиця. Ганзя любка, Ганзя птичка, Ганзя сиза, я голубка. Як на мене щиро гляне, а як стане розмовляти, серце ж моє як підв'яне, і не знаю, що діяти. Серце ж моє як підв'яне, і не знаю, що діяти. Ганзя цяця, Ганзя киця, Ганзя гарна молодиця. Ганзя любка, Ганзя птичка, Ганзя сиза, я голубка.
І, знаєте, я насправді готувалася взагалі до читанки і шукала тут, ну, у мене багато таких книжок, я шукала тут якусь коротке таке, короткий такий нарис, есей про Гната Хоткевича, про якого зробила останню читанку, і раптом знайшла короткий есей про, власне, Оксану Петрусенко. І це чергове нагадування про те, що ти можеш навіть прочитати якийсь текст, але воно у тебе в голові не застрягне, тому що у тебе немає історії, пов'язаної з цією людиною. І я зараз уже прочитала. І, наприклад, Ксенія Бородавкіна, так її звали в житті. Насправді Оксана Петрусенко – це псевдонім. І головне, що вона народилася в Балаклії, а вчилась, потім потрапила і була в Херсонському театрі. А, знову ж таки, ми подорожуємо Україною і якоримо її в різних, в різних, в різних а, місцях. Для кожного українця в біографії, якщо дослідити біографію наших видатних українців, то ми зможемо знайти собі зв'язок в прив'язці до себе якимось чином завжди. Головне детально дослідити. І я можу сказати, що насправді я люблю от такі короткі якісь есеї про якісь людські аспекти біографії, тому що вони нам дарують можливість побачити людину, а не якийсь там, я не знаю, зашкарублий образ, який нам виклали в шкільній програмі і відбили тим бажання взагалі досліджувати своє, тому що нам показують Шевченка в смушевій шапці, і на цьому а, ти, типу, закінчуєш своє знайомство з Шевченком, сприймаючи його як старого діда, який вже давно застарів. І от я прямо перед етером побачила репост Ukrainian People Magazine а, на Фейсбуку, теж посилання буде на цей пост. Пліткуйте, переходьте на особистості, наприклад, коли розповідаєте про українських класиків. А ще не називайте їх класиками, лише живих в очі і щоб позлити. Ну, правда, неможливо почати розповідь про нормальну людину словами «народився в бідній селянській родині». Така підкреслено класово правильна біографія. Найцікавіша лекція про українську літературу в універі була схожа на переказ світської хроніки. Пари дві ми говорили, як Коцюбинський розривався між дружиною і коханкою. Так, я досі на вічність пам'ятаю прізвище коханки Коцюбинського. Але тоді це спрацювало, тому що ці історії життєві, не награні. Вони доводять, що Коцюбинський існував. А якщо він існував, якщо ти йому віриш, тобі з ним цікаво і комфортно, можна про щось говорити далі. Народився у бідній селянській родині, не говорить ні про що. Яка може бути тут емпатія? Ну і, звісно, від цвіту яблуні, куди він втиснув максимум особистості, у мене і, без дес... і після десятого прочитання мурахи поза шкірою.
Найцікавіша біографія у Віктора Петрова Домонтовича. Спецслужби, подвійний агент, таємниче зникнення, потім поява в різних містах, ніби нічого не сталося. Роман з Софією Зеровою, чоловіка якого Миколу Зерова розстріляли більшовики, порятунок караїмів від знищення нацистами через його наукову доповідь. Якщо ви не читали «Дівчинку з ведмедиком» і «Доктор Серафікус», прочитайте обов'язково. Така українська література вас здивує. І ще «Без ґрунту» почитайте. «Без ґрунту» ми будемо розбирати точно в наступному році на читанці. Це просто цікавий, дуже надзвичайно цікавий текст. Але не обов'язково мати таку карколомну біографію, як у Домонтовича. Чи було цікавим життя Кафки? Навряд чи. Кафка б з цим погодився. Але складно забути історію, коли у відповідь на прохання малого Франца дати води, батя закрив його на балконі на всю ніч. Але не сумуйте, загугліть фото Франца Кафки на пляжі. Він там усміхається. Коли ти бачиш слабкості письменника, ти перестаєш відчувати провину через власну неідеальність. Не знаю, чи можна любити автора, якого ти лише поважаєш і трішечки боїшся. Ці детальки біографії дають зрозуміти, в який час вони жили. Павло Тичина, що з делікатності не міг розмовляти з дівчиною в піжамі, розмовляли телефоном, Тичина в кінці життя боявся підходити до розеток, бо вірив, що через них його прослуховують спецслужби. Максим Рильський, який мав пряме з'єднання з Сталіним і подзвонив відмазати від поїздки у воронку, у воронку ен ка ве де Андрія Малишка, бо Малишко посварився з партійним чиновником і боявся повертатися додому. Сталін відповів Рильському: «Передайте своїй Малишке, пускай не беспокоится». Звісно, частина цих розповідей – апокрифи, які треба уточнювати, перевіряти і доповнювати, але круті автори обов'язково обростають власною міфологією. Це нормально і навіть бажано. Ми ж не сприймаємо всерйоз всі байки Гемінгвея, правда? Класик не може стояти в червоному куточку, застібнутий на всі гудзики, картонно не розпакований. Класик має бути сексі. Михайло Семенко – це сексі. Всі його скандали, випади, розіграші, стьоб з інших авторів, роздягнусь біля Хмельницького, покажу всім, що в мене красиве тіло. Підмогильний сексі. Боже, а до речі, це якийсь підзамковий пост, і я його так читаю. А, ну, одним словом, тут згадують і про Олену Пчілку, і про Марко Вовчок, і про Соломію Павличко. Я маю надію... А, це навіть це пост Христини Морозової. Я знайду оригінальний пост, тому що я його почала читати, така, все, я вам зачитаю, це пост Христини Морозової. Одним словом, знайду оригінал, дам посилання на оригінал, тому що він супер класний, цей текст. І це якраз те, що мені подобається робити в читанці. Ми розбирали Гната Хоткевича і розбирали його нарис новелу «Дияволиця», яка якраз про неідеальних нас і якраз про чуттєве і світ почуттів, світ вражень, світ емоцій.
Тому йдіть на читанку, якщо ви її ще не бачили. Там про те, як Гнат Хоткевич у дванадцять років чи в скільки почав перекладати Гоголя, тому що, читаючи Гоголя, подумав, що якась неправильна мова, дуже багато помилок треба повиправляти. А потім дійшов до частини віршованої і зрозумів, що що тут взагалі не те. Ну і там багато всяких історій. Я рекомендувала вам почитати автобіографію Хоткевича, він її сам дуже класно написав, і у нього дуже класне почуття гумору і взагалі а, класний чувак. І дізнаємося про своє, тому що насправді, попри те, що я бачила Винничука пост стосовно а, Оксани Петрусенко і того, що Оксана Оксано присвячено не їй, я даю право на <laughs> згадку про Оксану Петрусенко в такому ключі у диктанті, тому що насправді це заохочує дуже багатьох піти і послухати, як же Оксана Петрусенко звучить, і дізнатися про неї трошки більше. А ви можете піти і подивитися в Суспільному медіатеці фільм на півгодини, Укртелефільм, відновлюємо наші архіви, відновлюємо наші скарби для того, щоб дізнатися про таку співачку, яку, скоріш за все, ви чули, але ви просто не знаєте її імені. Як і взагалі стосовно всього. Ми, у нас е, застрягли в голові улиці Паустовського, улиці Суворова, улиці Пушкіна, Лермонтова, Некрасова, Піпясова, Татасова, Та-та-Татасова. Але ми не знаємо імен, які дійсно творили нашу культуру. І е, коли я прочитала у Процюка про те, що про, про романи Оксани Петрусенко і про те, що вона померла, народивши другу дитину там через вісім днів, ти так: вау, тут зразу якийсь людський аспект. І це як, ну, ти, ти дійсно читаєш світську хроніку, і тут дійсно вигулькує людина. Це не найголовніший її здобуток, але це додає а, якихось барв, які, а, які м, садять її поруч з тобою на дивані. І ти бачиш біля себе людину, а не просто образ. Ну і насамкінець мені хочеться ще процитувати одну тезу стосовно брехунця, тому що в диктанті звучить слово «брехунець», і для багатьох це слово, можливо, нічого й не значить. Або е, якщо вони навіть якось інтуїтивно можуть здогадатися, вони не розуміють, що слово «брехунець» – це слово, яким позначало радіоточку. Радіоточки були скрізь в кожному домі. Я пам'ятаю, як мої батьки завжди включали радіо голосніше, коли виходили з дому, мовляв, ми вдома слухаємо радіо. І я пам'ятаю позивні «Ревне та стогне Дніпро широкий», оце, яким починається ранкова трансляція, що ти під них, ти чуєш їх, і ти розумієш, що тобі скоро вставати в школу. У бабусі в селі, я це пам'ятаю, безкінечно весь час включене радіо, і через це ти а, споживаєш всі ті пісні, і ти знаєш їх, тому що воно постійно-постійно фоном, і ти весь час це слухаєш. Але з іншого боку, дуже багато пропаганди неслося з брехунця, і тому саме його називали брехунцем, бо брехло, брехло.
Ну, от слово брехунець, так, справді, це, це знало дуже добре, знає всі, хто ще пам'ятав радянський час, так, тому що в кожній оселі, в кожній квартирі, в кожній хаті мав бути оце дротове радіо, це радіоточка.
Угу.
Тобто пропаганда мала охоплювати все населення, і лунав звідти ж, лунала ця пропаганда, і ось дуже влучно наш народ, <laughs> оскільки лилась безкінечна брехня, от, на рік от таким радіоточку, на рік таким брехунець, ну, таке наче і лагідне утворення, ну, я б не сказала, що воно лагідне, <laughs> якщо його основу <laughs> врахувати.
А тати, мами, от, от.
Тобто воно дотепне.
Воно не те, що лагідне, воно дотепне, воно дійсно дотепне, і воно показує, як українці, попри те, що вони жили під абсолютним ковпаком Радянського Союзу, де тебе просякували неправдами настільки, що ти вже не міг від, відрізнити правду від неправди, все одно народна творчість породжувала щось, що називало речі своїми іменами. І ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Так, навіть в той момент, коли Сталін викошував покоління майбутнє українців, знищував і пересипав їх русським населенням для того, щоб потім виростити стада на цій землі і сказати, що України тут ніколи не було, навіть тоді українці знаходили спосіб побачити правду і говорити про правду, добираючи оці от слова. І вони на противагу тому, як в Росії зараз хлопки і вся ця інша історія триває, показує, наскільки ми вміємо бачити суть і наскільки це дійсно розходиться і зупинити правду неможливо. Просто неможливо. Тому, друзі, сьогодні ми говорили про голоси українців, ми говорили про магію голосу, ми говорили про голоси ірландця, про голоси ірландця, який розповідає нам про нас і світові про українців і про злочини Росії. Ми говорили про те, що не треба вестися на дешеві провокації, які знову намагаються поділити нас на сорти, створивши ілюзію стосовно того, чого насправді не існує. Я рекомендую вам дивитися дійсно в бік регіональних медіа для того, щоб бачити, що ваше життя не дуже сильно відрізняється від життя тих, хто живуть в іншому регіоні, попри те, що, звичайно, регіони, які прилягають до окупованих земель, Росією земель, зараз потерпають дуже сильно, і історію Херсона ми сьогодні послухали. Втім, я не применшую бід, які падають на голову українців і в інших регіонах, і насправді сумних і трагічних історій дуже багато. Але ми залишаємося людьми, ми залишаємося Ми залишаємося сильними, ми залишаємося на своїй землі, і я наостанок до сьогоднішнього етеру хочу повернутися до героїні, яку я вже цитувала.
Страшна. Тем более возраст восемьдесят лет.
Scary. Especially since I'm eighty years old.
Живу я одна в подъезде, ни единого человека.
I live alone. There's nobody else in that building.
Мыши, мыши, киця и я. Вот это все, на весь подъезд.
There's me, mice, and a cat. No other neighbors.
І я хочу завершити, як і Кейлін завершив своє відео словами цієї жінки, яка пояснює, чому вона не їде, чому вона залишається і що вона обрала б розстріл, аніж покинути свою землю. Тому що ви зараз почуєте чому. І, е, знаєте, в цій історії стільки людського, і стільки розпачу, і стільки болю, скільки і віри в те, що все у нас вийде, боже, <laughs> мені важко говорити. Тому, друзі, віримо одне в одного, тримаємо стрій і йдемо вперед, тому що, а що робити? Біля нас скажений собака, нам треба йому протистояти. Фільтруйте той контент, який ви споживаєте, спирайтеся на рекомендації тих, кому довіряєте, і йдемо вперед. Відстоюємо своє, перемагаємо, і колись наступне покоління українців, я не знаю яке, не буде знати, що таке Росія взагалі ніяк, окрім як з підручників. Слава Україні!
Только на перемогу. Як буде нам не тяжело, хоча навіть в старості, я вірю, що все равно мы победим. И я верю в наших людей. Когда-то мне солдат говорил, если не будет чем-то воевать, мы будем этими лопатами быть. Я верю, что мы победим и отстроим, и будет у нас нормальная жизнь.
I hope for the victory.
Я верю. Ви понимаете, що вона мені каже, делай паспорт, вона мені все время говорит. А я їй сказала, если б сказали, или ти виїжджаєш, или тебе стріляють. Я б вибрала, щоб мене застрелили, щоб я не їхала нікуди. Це моя родина, тут моя дитина і муж лежить, я не змогла б поїхати. А того тварі, я взагалі не представляю того Путіна. Я не знаю, це така тварь, що сили нет.